В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Рівненщина долучається до проекту щодо покращення репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини. Заяву про наміри підписали голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Юкія Мокуо та заступник голови Рівненської обласної адміністрації Світлана Сад.
Ну що, з Богом!
Чотири місяці від початку реформи. Як працюється медикам в умовах модернізації системи надання невідкладної допомоги, журналісти дня з'ясовували на прикладі Дубенської станції екстреної допомоги.
Коли у пунктах швидкої допомоги раніше виділялося вісімдесят сім копійок на один виклик, на сьогоднішній день сорок гривень.
Додатковий вихідний, а також книги та квитки в кіно і на концерт. Міська влада відзначила найталановитіших учнів обласного центру.
Хочу побажати, щоб це була лише перша сходинка до загального успіху у вашому житті.
п'ятнадцять колекцій рівненських та львівських дизайнерів, а також гостей з Литви. Вже цієї суботи модельне агентство Art Models дивуватиме рівнян під час традиційного для Рівного фешн-тайму.
Ще однією родзинкою сьомого фешн-тайму має стати поява на подіумі рівненських журналістів. Місцеві акули пера та мікрофону вже два тижні вчаться тонкощам дефіле.
Рівненщина долучається до проекту щодо покращення репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини. Заяву про наміри підписали голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Юкія Макуо та заступник голови Рівненської О Д А Світлана Сад. Це вже не перший спільний проект. Загалом за чотири роки співпраці з ЮНІСЕФ наша область отримала близько трьох мільйонів гривень. У рамках нового проекту буде проводитися інформаційна робота з майбутніми матерями та породіллями. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Вже чотири роки Рівненська область співпрацює з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. За цей час завдяки фінансовій підтримці організації в області було сертифіковано вісім лікувальних закладів, які отримали статус лікарень доброзичливих до дитини. Вперше в області було відкрито клініку «Дружню до молоді». Також введено в експлуатацію два сімейних центри. Один з них діє у селі Цепцевичі Сарненського району. Також у населеному пункті провели інтернет і там запрацював комп'ютерний центр.
Сімейний центр надзвичайно успішно діє на сьогоднішній день. Так склалося, що в цьому населеному пункті немає садочку. І от сімейний центр, він замінив на сьогоднішній день нашим діткам садочок. Він відкритий постійно з дев'ятої до шостої години. Мами, які приходять в амбулаторію зі своїми дітками на прийоми, під час, поки лікар приймає мам, дітки перебувають в сімейному центрі.
Продовження співпраці Рівненщини з ЮНІСЕФ стало підписання заяви про намір розпочати проект комунікації у сфері репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини.
Ну що, з Богом?
Okay, may God help us.
Голова представництва ЮНІСЕФ Юкії Макуо пояснює, що проект буде спрямований насамперед на інформування населення щодо репродуктивного здоров'я. Відтак медики будуть не лише обстежувати майбутніх мам, а й консультувати пацієнток щодо планування, безпечного перебігу вагітності та пологів.
We would like to know women in Rivne.
Ми хочемо, щоб рівненські жінки вміли виявляти небезпечні симптоми, які можуть загрожувати їхній вагітності. Жінкам потрібно більше інформації та знань. Будемо співпрацювати з лікарями, щоб вони інформували жінок і ті могли самі розбиратися у своєму стані.
Насамперед таку роботу будуть проводити на селі, адже саме там жінки, за словами заступника голови облдержадміністрації Світлани Сад, потребують більше інформації про культуру статевої поведінки та здоровий спосіб життя. В рамках проекту будуть проводитися тренінги з майбутніми матерями та породіллями.
Це досить буде позитивно для нашої області. Наше основне завдання – формувати в населення, формувати в жінок здоровий спосіб життя. В проект ми взяли ще два райони – це Млинівський і Острожський, бо ми працювали тільки з двома районами і місто Рівне, Рокитнівським і Сарненським, місто Рівне. Зараз буде в проєкті ще і Острожський, і Млинівський райони.
Окрім Рівненщини, проект комунікації у сфері репродуктивного здоров'я та здоров'я матері та дитини буде реалізовуватися на Івано-Франківщині, Житомирщині та в Криму. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Туди потрапляли, але звідти поверталися не всі. одинадцяте квітня в календарі – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Саме у цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в'язні концтабору Бухенвальд почали інтернаціональне повстання проти гітлерівців і здобули перемогу. Були так звані табори смерті, у тому числі з газовими камерами і у Рівному. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Більше ста тисяч людей. Саме такою є лише приблизна кількість жертв німецьких концтаборів, які розташовувались у Рівному в роки окупації. Таких таборів смерті в обласному центрі було три.
Найбільший концтабір знаходився на території військового містечка в західній частині вулиці Соборної, від перехрестя з нинішньою вулицею Коцюбинською туди далі, на захід, там, де зараз територія полку зв'язку.
Тримали у концтаборах спочатку тільки військовополонених, потім туди почали потрапляти і цивільні. Маленькою дівчинкою провідати таких людей ходила з мамою і Віра Грибанова.
Щоб передати кусок хліба чи там молока, бутилку, бо вони їх не кормили, вони були хворі, больні, знаєте, контужені, різні були, ранені.
Ще один концтабір, що складався з двох частин, був в районі нинішнього Покровського собору. Перша частина розташовувалась на території колишньої тюрми, яка вже нині реконструйована під магазини та офісні приміщення. Друга частина знаходилась в районі Грабника.
Могли звільняти військовополонених просто співчутливі місцеві мешканці, яким не шкода було там якоїсь цінної речі чи певної суми грошей.
Так зробила і співчутлива родина Віри Грибанової. Нині жінка вже й не пригадає, скільком полоненим вони врятували життя.
Написали свою адресу.
В молоко, в бутилку, знаєте, пробку таку робили. І там фамілія і адрес. І як є родичі українці, ми, я сама місна, ровенська, от, то вони вроді відпускали їх.
Нині на грабнику знаходиться пам'ятник замордованим військовополоненим. На дошці написано, що їх поховано тут дев'ятнадцять тисяч, хоча історики в цифрі не впевнені.
Вона не підтверджена даними ексгумації, тому що чомусь в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, хоча добре було відомо, що там ховали військовополонених і ще могили, можна було визначити місце знаходження могил, чомусь там через брак часу, можливо, ну важко сказати з яких причин, це місце обстежене не було, а вже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли це питання знову постало, то вже не було можливості провести там е, такі ретельні дослідження. Отже, звідки взялася цифра похованих там дев'ятнадцять тисяч, сказати важко, чому саме дев'ятнадцять тисяч, може менше, може більше.
Два роки тому міська влада Рівного із німецьких архівів змогла дізнатись імена двадцяти одного замордованого тут вояка. Спираючись на свідчення очевидців, історики кажуть, що третій німецький концтабір у Рівному був в районі перехрестя сучасних вулиць Чорновола і Степана Бандери. Тоді цих будинків тут ще не було. Це місце вже було виїздом на Здолбунів. У краєзнавчому музеї є фотографія концтабору. Історики припускають, що це саме тут. А от місце, де полягло щонайменше вісімдесят дві тисячі людей, це вулиця Біла. У Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів тут стоїть самотній вінок, а поруч з пам'ятником купа сміття та розбитих пляшок з-під спиртного.
Всі місця доглядаються міською владою. Отут нам допомагають доглядати ще й працівники М Ч С. До дев'ятого травня всі пам'ятники будуть охайно зроблені охайними.
Іван Марчук, Сергій Савта та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Дикі качки на озері, на місці садка та зимовий часник у воді. З такими реаліями зіткнулись мешканці будинків по вулиці Малорівненській в обласному центрі. Район Басового Кута традиційно навесні затоплює першим. Проте такої, як нині, великої води люди не очікували і не пригадують. Одні оббивають чиновницькі пороги в пошуках допомоги, а інші просто чекають, доки вода зійде сама. Штучні басейни в людських дворах бачила Оксана Жужельська.
Прихід весни пані Марія з вулиці Малорівненської, що на Басовому куті в обласному центрі, відчула ще тиждень тому, коли її двір перетворився на величезний басейн. Сусіди свої будинки звели на насипах, а її хата опинилася в низині, тож вся вода йде до неї. Залило і погріб, і хлів, і двір та городину. У таких умовах навіть сходити до вбиральні для людей – справжній подвиг.
То я вже привикла, що в погребі вода, але ж мені хоч до туалета, щоб вийти. Ну, щоб я не смішила людей. Що ж, вийти не можу. Гляньте, вода аж, аж воно, то вже вона самі це не сходить, бо вона не має куди вон тому. Ну, як піде під саму хату, хата стара, хата мені розвалиться. І що ж, де, де я доживу віка?
Пані Марія вже й спати вночі боїться, і так вже тиждень. Каже, куди не дзвонила, її досі ніхто не почув.
Дзвонила е, І до того Росовського і дзвонила, і до Чугуївця, і ще де мені дзвоню, а вони той номер, то сто один, на сто один дзвоніть, то, то ви не сюди попали, на сто один, до сто один подзвонила, то пожарна. Ой, ви знаєте, тако футболять одне від себе, те від себе, те від себе.
Однак якраз під час зйомок сюжету допомога до пані Марії таки приїхала. Щоправда, не від рятувальників, а від комунальників. Своє асенізаційне авто прислало ка те пе сімнадцять двадцять вісім.
Ну, ми взагалі цим не займаємося, ми септики їздимо, викачуємо. А це ну, така ситуація, то вже послали.
Загалом за день з цього двору вивезли більше десяти цистерн води. Проте для комунальників така допомога населенню радше виняток, аніж правило, розповіли у профільному управлінні. На відміну від рятувальників, які на Рівненщині людські двори осушують вже тиждень, використовуючи спецтехніку.
Загалом вже відкачано вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять кубометрів води. Рятувальники надають допомогу громадянам по відкачуванню води у містах Рівне, Костополі, Острозі, Сарненському районі, Костопільському районі.
Щоправда, до сусідів пані Марії поки не доїхали ані рятувальники, ані комунальники. Відтак, на місці, де мали б розпускатися дерева, наразі величезна водойма із міні-зоопарком. Тут вже плавають качки. Господарі будинку померли, тож оббивати чиновницькі пороги у пошуках допомоги просто нікому. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Чотири місяці минуло з часу початку реформування в області системи надання екстреної невідкладної допомоги. Нагадаю, з січня цього року швидка на Рівненщині фінансується не з місцевих, а з обласного бюджету. Головне завдання, яке поставили собі чиновники разом з медиками – зробити послуги швидкої мобільнішими та якіснішими. Для цього ще торік закупили три десятки іноземних машин та збільшили фінансування потреб служби з обласного бюджету на десять мільйонів гривень. Як працюється медикам в умовах реформування, ми вирішили з'ясувати на прикладі Дубенської станції екстреної допомоги.
З січня цього року їхнє робоче життя, переконують працівники тутешньої швидкої, розділилось на до і після.
Коли з бензином вічні були проблеми, а проблеми були, тому що приїдемо, якщо заправити. Заправили, довеземо до лікарні. А тепер проблем з бензином немає. Ліміту на бензин немає.
Є достатньо пального, збільшились зарплати працівників і, найголовніше, поповнились необхідними препаратами для порятунку хворих лікарські кейси.
Коли у пунктах швидкої допомоги раніше виділялося вісімдесят сім копійок на один виклик, на сьогоднішній день сорок гривень. Це не то, що разюча різниця, а таки різниця.
вісімдесят копійок вистачало на пів ампули анальгіну. Надати за таких умов якісну допомогу було неможливо. Тепер у їхньому розпорядженні перелік медикаментів зі ста найменувань. Є серед них і дорогі сучасні препарати, які швидше діють, є ефективнішими і допомагають рятувати життя.
Раніше у нас цих медикаментів не було, зараз нам дали нові медикаменти, їх ми використовуємо.
Вулиця Петлюри, десять.
Петлюри номер дев'ять. Скільки чоловік потерпіло там? Один потерпілий.
Ігор Щербатий працює на швидкій уже два десятиліття. Щодня тут приймають до півсотні викликів. Переконаний, реорганізація пішла його рідній службі на користь. Дубенська станція завдяки їй отримала два нові сучасні авто з обладнанням.
Багато краще стало, що отримали ці машини. Машини нові, вони не ламаються, вони частіше, ну, просто в нас є більша кількість бригад і краще і швидше можна доїхати, і швидше обслужити.
Нині у місті Дубно працюють п'ять лікарських бригад, готових якнайшвидше виїхати на допомогу. Ще шість фельдшерських у пунктах постійного базування швидких у найбільших селах району. Останні від січня працюють цілодобово. Усе заради того, аби справді виправдати назву «швидка». Нині загалом в області працюють двадцять вісім подібних пунктів базування. Найближчим часом у селах їх планують відкрити ще з два десятки.
Підготовча робота ведеться. Працюємо сьогодні і по кадровій політиці, працюємо сьогодні і по приміщеннях, працюємо сьогодні над створенням центральної диспетчерської, виготовлена вже проєктно-кошторисна документація. І в грудні місяці, якщо буде все добре, буде відкрита центральна диспетчерська вже обласна.
Ірина Василовська, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День».
До Хорватії, а якщо конкретніше, до Меджимурської жупанії вирушила офіційна делегація Рівненщини на чолі з головою обласної адміністрації Василем Берташем. Мета – налагодження співпраці з цим регіоном. Меджимурська жупанія є найменшим і найпівнічнішим округом своєї країни. Його населення приблизно сто двадцять тисяч осіб. Промисловість здебільшого розвинена у столиці округу місті Чаковець. Її представляють текстильні, швейні і взуттєві підприємства. Науковці з України, Польщі, Грузії та навіть Франції завітали до Рівного. Тут в університеті водного господарства та природокористування стартувала міжнародна конференція, присвячена проблемам державного управління та місцевого самоврядування. Організатори наукового форуму певні, ця тема нині актуальна, зважаючи на очікуване реформування місцевої влади. Детальніше Алла Сищук.
Микола Шершун, законотворець із солідним досвідом, переконаний, проблеми в системі управління в нашій державі виникають не через відсутність професійних кадрів, а здебільшого через роздутість штату.
Це неправильна, я вважаю, модель, коли в районі, в області практично два керівника ми маємо. Ми маємо такий апарат, який, який раніше ми ніколи не мали. А говоримо про інше, говоримо про те, що треба нам бюрократичний апарат скорочувати.
Створення виконкомів при районних та обласних радах, розширення повноважень органів місцевого самоврядування – саме це передбачає реформа місцевого самоврядування, адже через недосконалу систему управління є чимало труднощів на місцях.
Це і бюджетне забезпечення делегованих повноважень, це і е, ситуація із казначейським обслуговуванням місцевих бюджетів, це і скорочення тих функцій і повноважень, які були, бо я знаю, дев'яносто восьмий, дві тисячі другий рік, І зараз в місцевому самоврядуванні, де практично місто втрачає контроль над будівництвом, місто втратило контроль над реєстрацією речових прав, місто втрачає багато питань, пов'язаних із земельним законодавством.
Ефективність функціонування системи управління гальмується ще через низьку оплату праці самих управлінців. сімдесят відсотків держслужбовців, каже начальник Головдержслужби України в області Лариса Коваль, отримує мінімальну зарплату. Розставити всі крапки над «і» має новий закон про державну службу.
Ми чекаємо все-таки, що закон не буде ще раз відтермінований. Всі процедури для того, щоб він був впроваджений, вже відбулися. Прийнято нормативні документи на рівні Нацдержслужби, на рівні Кабінету міністрів, і ми цього очікуємо.
Аби розповісти про свою систему роботи органів влади, у конференції взяли участь науковці з Польщі. Окрім того, вони запросили до себе рівненських студентів, аби ті ознайомилися з сучасними механізмами управління.
Podzielić się z Państwem.
Ми приїхали поділитися досвідом з впровадження економічних реформ освітніх, управлінських. З НУ В Г П підписано угоду про співпрацю, де передбачено обмін студентами-викладачами, щоб вони бачили, як це відбувається у нас в Польщі.
Незабаром когорта сучасних управлінців вийде зі стін університету водного господарства та природокористування. Нещодавно тут створили кафедру державного управління та місцевого самоврядування.
Відкрита аспірантура, відкрита докторантура цієї галузі. В цьому році відкрита спеціалізована вчена рада по захисту докторських і кандидатських дисертацій зі спеціальності механізми державного управління.
Триватиме конференція два дні. Досвід науковців та практиків буде узагальнено у матеріалах конференції та рекомендовано до використання у органах державної влади. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Збережи життя дитини. Вже більше місяця представники Костопільської організації Товариства Червоного Хреста за підтримки районної влади збирають кошти для лікування восьми онкохворих дітей. Акція розпочалася першого березня. За цей час вдалося зібрати понад двадцять одну тисячу гривень. У рамках акції проводять благодійні концерти, ярмарки та аукціони. Долучитися до збору коштів може кожний бажаючий, чи то придбавши дитячий виріб, чи внісши благодійну пожертву до скриньки надії, які, до речі, розміщені у торгових закладах Костополя. Триватиме акція до першого червня. Варто зазначити, що акцію «Збережи життя дитині» Костопільська організація Червоного Хреста проводить з дві тисячі одинадцятого року. Позачерговий вихідний, книги та квитки на сеанси до кінотеатрів. Такими подарунками міська влада привітала найталановитіших школярів обласного центру. Загалом переможцями та призерами олімпіад із різних дисциплін цього навчального року стали майже шість сотень учнів загальноосвітніх закладів Рівного. Із юними даруваннями спілкувався Роман Свирида.
Десятикласниця Рівненської української гімназії Юлія Ліганова у нинішньому навчальному році стала призеркою трьох обласних та одразу семи міських олімпіад.
Це хімія, біологія, українська мова, англійська мова, німецька мова, астрономія та фізика. Велика частка в цьому все ж таки належить вчителям. Ну і, звичайно, самоосвіта, інтерес повинен бути до цієї справи.
Юлію Ліганову та ще десятьох найуспішніших місцевих школярів, які упродовж року стали переможцями п'яти і більше міських олімпіад, особисто привітав Володимир Хомко.
Хочу побажати, щоб це була лише перша сходинка до загального успіху у вашому житті. Дуже добре, що ви є в нашому місті. Я дійсно щиро хочу побажати, щоб ви досягли таких висот, щоб ми, щоб ми вами гордились.
Загалом же у нинішньому навчальному році переможцями та призерами міських етапів олімпіад стало п'ятсот сімдесят дев'ять школярів. Серед них і семикласниця загальноосвітньої школи номер один Саша Васильєва. На олімпіаді з української мови дівчинка посіла третє місце, а окрім того здобула перемогу і на всеукраїнському творчому конкурсі.
Це не, не дивно, що я її виграла, тому що кожен українець він, він має знати українську мову. Я її знаю. Мені подобається українська мова, мені подобається, коли е, люди говорять чисто українською мовою. Я малюю, я зайняла перше місце в Києві з конкурсу «Я хочу жити в якісному світі».
Для усіх найуспішніших школярів міська влада Рівного підготувала подарунки.
Подяка за підписом міського голови кожному книжку. І це, це буде однозначно початком вашої сімейної, такої, умовно кажучи, сімейної реліквії і згадки хорошої, щоб вами пишалися і батьки, і ви своїм дітям могли показати. І, безперечно, сьогодні буде особливий подарунок від міської влади.
Таким особливим подарунком для усіх присутніх на святі школярів став позачерговий вихідний та квитки на кіносеанс. Усі ж учні, які зуміли перемогти на олімпіадах із двох і більше предметів, отримали від міського голови квитки на концерт гурту «Океан Ельзи», який заплановано на тридцяте травня. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Вишиванки, класичний елегантний одяг від українських дизайнерів та торгових марок, а також епатажна колекція від литовських гостей. Вже цієї суботи у Рівному відбудеться сьомий Fashion Time, організований агентством Art Models. Окрім професійних дорослих моделей, на подіум вийдуть і маленькі зірки агентства, а також місцеві журналісти. Як проходить підготовка та чого чекати гостям свята, розкаже наша журналістка і учасниця майбутнього модного показу Оксана Жужельська.
Квіти та неймовірні біло-бірюзові рюші. Маленька зірка агентства Дарина Ковтонюк вперше приміряла сукню, в якій вже за кілька днів з'явиться на подіумі. Ходити, каже, зручно і їй усе подобається. Цей маленький шедевр для Дарини пошила рівненський дизайнер Тетяна Блажкова. Вона одна з двох майстрів, які створили промоколекцію спеціально для фешн-тайму.
Ця колекція готувалася два, два місяці, в ній буде чотирнадцять суконь. Вони будуть як ліричні, ніжні, від таких до супер-мегастар, будуть дерзкі такі дівчата. Думаю, що Глядачам сподобається різноманітність.
Але ця колекція лише маленька частинка з того, що побачать гості сьомого фешн-тайму. Загалом організатори обіцяють півтора десятка колекцій абсолютно різного одягу та аксесуарів. Окрім місцевих майстрів, свої колекції представлять також львівські гості, резиденти тамтешнього тижня моди Ілона Головецька, Оксана Сокол та Уляна Барабаш. Крім того, сьомий фешн-тайм вже виходить на міжнародний рівень.
До нас приїде торгова марка «Гражина» з Литви. І в суботу, перед тим, як, власне, буде показ, нас ще чекає чотири примірки і чотири повноцінні репетиції підготовки до самого проведення шоу. Тому що і львівські дизайнери, і дизайнери з Литви приїдуть зранку у суботу.
Загалом сьомий сезон фешн-тайму обіцяє бути насиченим. Організатори планують поділити його на дві частини, а в перерві, кажуть, частуватимуть гостей смаколиками. Крім цього, буде ще чимало сюрпризів.
Буде, звичайно, не один сюрприз пов'язаний і з дітками, і з учасницями фестивалю «Перлинка Рівного», і показ годинників дуже такий незвичайний буде, де будуть діти саме брати участь, але показуватимуть дорослі. Годинники дуже дорогі.
Ще однією родзинкою сьомого фешн-тайму має стати поява на подіумі рівненських журналістів. Місцеві акули пера та мікрофону вже два тижні вчаться тонкощам дефіле. Що з того вийде, подивимось вже цієї суботи. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівнянин Михайло Іверук посів третє місце на міжнародному марафоні у польському місті Дебно. Дистанцію понад сорок два кілометри наш земляк подолав за дві години п'ятнадцять хвилин та тридцять три секунди. Випередили Іверука лише спортсмени з Ефіопії та Кенії. Готував спортсмена до забігу тренер Андрій Папіляєв. Загалом на старт марафону вийшло більш як тисяча бігунів. Варто зазначити, що ці змагання мають багату історію. Марафон у місті Дебно відбувся вже у сорокове. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою, нехай вам щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.